А чого тільки варто ось ця суперстійка помада. Вам її показати. Це в мене колір четвертий. Як я їх люблю. Їх фініш матовий. Дуже класно тримаються, дуже гарне відчуття на губах. Саме головне, вони тримаються на губах, вони не перезнімаються. Ви даєте їм буквально декілька секунд, щоб помада підсохла, і далі вже все. Ви можете їсти, пити. Ну, ще трохи береться, не висохла, але їй треба трошечки підсохнути. І вона дійсно тримається на губах. Я перевіряла, якщо не помиляюсь, десь чотири-п'ять до шести годин взагалі без єдиного нанесення, а далі я забула слідкувати. Помади шикарні. До речі, зараз вони теж по знижці, і на них теж десь плюс десять відсотків додаткових до Чорної п'ятниці. Тому хто ще не зробив замовлення, рекомендую зробити сьогодні до восьмої години вечора. Отже, продовжу за помаду. З дому я виходила десь близько дев'ятої, якщо не помиляюсь, десь так. Зараз у нас майже третя година. Помаду я нічого їй не робила, не дофарбовувала, ні, але е, говорила, пила воду, їла. Ну, ось так, бачите, трохи дам. Трохи є, але як зараз у нас майже п'ятнадцята і дев'ята, шість годин. Боже, вже шість годин пройшло зранку. Тому рекомендую замовляти помаду. Хто не встиг в діючому каталозі, в наступному каталозі вона теж буде по знижках. Помада просто огонь. І, до речі, є багато кольорів.